До Ольги Стефанішиної, яка, крім того, що є віце-прем'єркою з європейської інтеграції, тобто вона нас відповідає за те, як ми йдемо до Європейського Союзу, вона ще є міністром юстиції, і відтак в її руках зосереджено досить багато питань, які є ключовими для нашого шляху до Євросоюзу, тому що партнери кажуть прямим текстом, що без свободи слова, без верховенства права і без поваги до прав людини ніякої Європу ви не прийдете. Виходить, що влада фактично підставляє наших бійців, які зараз б'ються за те, щоб рашисти не змогли нас завоювати, а влада, не виконуючи тих критеріїв, які обов'язкові для всіх, хто йде до Європейського Союзу, фактично уповільнює цей рух. І ми запитали у пані Стефанішиної, як так сталося, що вона всупереч не просто європейським правилам, а українським законам дозволила собі і спрямувати, і підтримати так звані санкції проти Петра Порошенка. Думаю, що глядачі вже бачили неодноразові виступи Ігоря Новікова, адвоката Порошенка, який розклав просто на молекули ці всі історії, при тому, що зазвичай санкційні питання вирішуються тижнями, місяцями, коли готується перепрошую, юридична база, щоб там комар носа не підточив, бо все ж це буде, очевидно, розглянуто в судах. Тут практично за дві години вони на колінці написали е, так зване санкційне представлення і ухвалили. Але так поспішали, що помилок наробили і заднім числом, знову таки порушуючи закон, на мою думку, абсолютно е, злочинним способом е, висуваючи ці так звані санкції. У відповідь ми почули якісь розмови про те, що от це якась большая стирка, ще щось, якісь такі обставини, мабуть, того, як вона проводить час, але не почули конкретної відповіді на ці питання. Ну, очевидно, цей діалог буде продовжений і не тільки в Верховній Раді, але, очевидно, в суді також.
Пане Ростиславе, дякуємо вам щиро за ваше включення. Ростислав Павленко, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність».